Поблизу архикатедрального собору у Тернополі людно. З самого ранку сюди сходяться віряни. Хтось приходить з родиною, хтось по дорозі на роботу. У руках кошики для освячення, а в серці вдячність за літо та врожай. Так у місті відзначають Преображення Господнє.
З дитинства Спасівка для мене завжди була чимось особливим. Ми їздили до бабусі у село, де був якраз збір врожаю і якраз яблучний спас. Бабуся завжди казала, що це кінець літа, це якраз збирати врожай. Я дуже любила це свято, тому що жнива, запах неймовірний від трав, від рум'янцю, від чебреця якраз цвіте. Так само і ягоди, все, все живе ще. Всі літні свята для нас по-особливому грали.
Преображення Господнє – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. У церкві згадують подію, коли Ісус переобразився перед трьома учнями на горі Фавор, аби показати їм свою божественну суть. У народі свято більш відоме як Яблучний Спас. Це день, коли віряни несуть до храму плоди нового врожаю, освячують переважно фрукти, квіти та прянощі. Кажуть, це традиція, яка з року в рік має своє продовження.
Я кожного року свячу фрукти, які дуже люблю. <laughs> А приходжу сюди, ну бо я так, я тут на роботі в центрі, і так завжди якось, як йдеш на роботу і до церкви зайдеш. Це називається яблучний спас. Ну, у мене яблуко дуже велике, ну так я його помістила. І те, що в нас росте, це в нас. Яблука, абрикоси вже в нас ростуть. Сливочки я дуже люблю, теж ростуть. Виноград у нас є, мак у нас росте і чорнобривці наші українські.
Ми кожного року, весь час. Це для нас, ну, я не знаю, рівняється як для Різдва, як це, це дуже велике свято. Дружина, дружина збирала, пішла вона далі. Ну, це в основному таке квіти більше.
Тут у нас і груша є, і яблуко є. Якраз починається збір з сьогоднішнього дня по старим традиціям яблуня і груша. Мак, ми всі знаємо, що це особлива рослина, яка повинна бути вдома як оберіг. І на всі, і, на жаль, і на погані, і на хороші традиційні речі воно використовується. Ось є рум'янець, є ехінацея.
Нагадаємо, Преображення Господнє віряни східного обряду відзначають вже другий рік поспіль за новоюліанським календарем шостого серпня. Раніше свято припадало на дев'ятнадцяте число.